Її сьогодення. А також скористайтесь нагодою зробити пам'ятну світлину біля нашої фотозони. І
Ми з вами помандруємо віртуально нашою прекрасною, чудесною Україною. Дізнаємося про вісім її чудес.
Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
І діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога.
Ми плекали відкриті серця та зростили жала.
повітрі змішується запах ладану.
Я утверждаюсь, бо я живу.
Раз, раз, назад, вперед, розворот, назад, вперед, права, назад, ліва, вперед, права, на правий розворот. Розворот, назад лівий, вперед.
Йдуть, йдуть, отари звідусюди, ані ліку в морі їм, ні впину. Козакові забивають груди, підкидають в морі.